Добрий вечір, шановні глядачі. От анонсом все показує. Наразі воно все розібрано, як ви вже можете бачити, боковинки від Mitsubishi. Так що можете нас привітати. Тепер ми перейшли на японську техніку. Ну, перейшли. От, отак ми перейшли. По класику жанру купили, розібрали. Розібрали не тому, що його треба доробляти, а розібрали тому, що мотор, на жаль, домучили. От, можете бачити. Ну, це вже видно всередині, що робиться в моторі. І так само з другої сторони блок тріснутий. Брали, думали заварити, але розібрали, побачили, що тих тріщин забагато. Відповідно, варити немає толку. Що це за трактор? Трактор це Mitsubishi M T шістнадцять. Повний привід. І зараз попробую подетальніше розказати з того, принаймні, з чим я вже сам ознайомився по ньому. Історія вийшла як? Маючи наш мототрактор, ми думали, гадали, як його можна вдосконалити, доробляли, доробляли, доробляли. Дійшли до того, от то, що бачили в наших останніх відео. І так вийшло, що є речі, які на мототракторі, ну, або тяжко, або ми рахували, ну, непотрібним. Не то, що непотрібним, рахували, що ми не зробимо так, як воно має бути, і тому того не доробляли. Конкретно в чому проблема, так це от то, що є тут. Це славнозвісний вал отбора мощності, ще й в японцях, як він йде трьохшвидкісний. І от в тому то вся історія. Вал отбора. В принципі, нас більше так нічого не цікавило. Ну, з такого, що нам не хватало на мототракторі. Можна було і ним спокійно обробляти. Ну, він у нас ще є наразі. І от така історія. Прийшлось шукати щось друге. Ну, і знайшли таку історію. Запорити мотором. Чесно, на мене рідкість, бо слідкую давно досить за цим всім, і щоб був запоритий мотор, ну, от попалося, і то чисто випадково так вийшло. Розібрали, знайшли причину. Будемо ставити другий мотор, який, ну, я наразі нічого не буду казати, який. Надіюся, ви щось в коментарях напишете і порадите. Проблема в чому? Можна було б поставити такий самий мотор. Ну, мотор, якщо є, то він коштує просто, ну, реально дуже дорого. А так то взагалі проблема знайти, бо з чим, з чим я стикався в пошуках, це от є, до речі, мотор ель три Е. Ось тут можна бачити. От оце цей мотор. І я шукав, і тут виходить, от, наприклад, вихід на насос. Я шукав, знаходив мотор ель три Е, але виходу на насос немає. Відповідно, мотор, мабуть, блок все то саме, але це, напевно, на якусь холодильну установку чи щось такого плану було. Тому знайти точно таку саму конфігурацію, ну, мені не вийшло. Можливо, хтось має, хтось знає, де знайти іменно такий. Ну, порекомендуйте. Не знаю, чи буду я ставити японський далі.
Ну і чи маю на увазі іменно оце Mitsubishi, але порекомендуйте. Думали за Куботу, це все. Ну, там, виходить, різні от оці посадочні місця на е, маховик. От сам маховик, як він виглядає, масивний, сцеплення добре, все, ну, там треба переточувати, переробляти, щоб воно все працювало. Наразі прицінюємо, прикидаємося, ідеї є. Я думаю, з того у нас щось вийде. Ну і от що виходить. Нам, коли ми шукали взагалі щось, ну тобто неважливо, чи це був Китай чи Японія, ми не, не кидали такого кличу на Японію, але так просто попалося. От нас все цікавило от з цього моменту від коробки, де кожух сцеплення, до заднього моста. Нам ще попало, що він весь в зборі, тобто ми самі розбираємо, бачимо все, як воно працює, як воно побудовано. І плюс тут ще є передній міст. Ну і от виходить, що цей міст, цю коробку, так як мототрактор був мотоблочний, йшли на паси, відповідно, забрати паси, поставити щось інше, це відповідно ставити якісь кардани, ставити сильніший мотор, це порвати коробку. І тобто от то, що ми вдосконалили мототрактор, це ми досягли максимуму. Ну, наш максимум ще би хотів вал отбора. Ну, не придумали ми, як його поставити, не стали цим заморочуватись. І плюс проблема виходить в тому, що, ну, на мою думку, є один циліндр дизельний, і цей один циліндр е, ну, важко розкрутити. Тобто він має своїх там, одні кажуть п'ятнадцять, другі сімнадцять коней, ну нехай буде п'ятнадцять. І відповідно, коли ти починаєш, е, так якби, ну, на оранку їдеш, ти включаєш третю понижену. Третю понижену включив, тяга є. Ти поїхав по полю, хочеш більшу швидкість розігнати, ти вже його не можеш розкочегарити, тобто він більше оборотів таких не набере. Включаєш першу повишену, йому вже затяжко. Тобто він не буде мати тої тяги, щоб зі старту дати, щоб набрати ту швидкість. Потім на швидкості по інерції він піде, звичайно. Але і от оцей діапазон, неправильні ці передаточні числа, і ти роби, не роби. Ну, тобто, що, все, що реально було зробити, все, що реально було вдосконалити, ми це зробили. Надальше, от, дальше хіба от переходити на таке, що ми, в принципі, нам попало і ми вирішили ризикнути. Трактор. В тракторі, от, звичайна рульова колонка, ми думали, що тут гідропідсилювач, але виходить, що немає. Виворіт суперовий, що нам теж дуже підходить і пасує. Самі габарити трактора менші. Стоїть передній міст. Стоїть е, от, вся задня коробка, можете бачити, яке воно і як воно вже виглядає, по суті. Ну і відповідно гідравліка з електронікою. Тобто можна гіроскоп ставити, щоб він вам. Ну, ми ще не практикували, але я думаю, що будемо таким бавитись, щоб воно вам весь час рівно плуг йшов, незалежно від того, як ви то все виставляєте. Ну і от в загальному картина така.
Ну, тут же цікавіша приборка є. Наразі нічого так детальніше, по суті, ну, трьохскорісна коробка передач, ну, тобто три на два плюс задня. три плюс один, так якби, якщо рахувати, помножити на два, повишена, понижена. Повишена, понижена в одному, ну, так якби, бо я знаю, вони ще є, що повишена якась там, середня понижена і понижена, ну, такого плану. Ні, тут просто повишена, понижена цей рычажок, вал отбора, три швидкості, блокіратор заднього моста, і причому дуже грамотно зроблений, не так, як там в тракторах, що примусово заблокував, забув виключити, повернув, полуосі вилетіли. Ну, тобто щось обірвало. А тут забуксував, при тому, що є передній ведучий міст, ти вижав сцеплення, включив, відпустив, воно блокіратор зайшов, ти виїхав, відпустив, воно буквально ще поки рівно воно проїде, далі піде якась бокова нагрузка, воно само його виключить, тобто ви тут нічого не розірвете. Коробка передач, три швидкості і задня. Е, ну що, педаль сцеплення, педаль газу, двійний тормоз, ручний тормоз, управління фрезою, ручний газ. Ну, тобто все як для людей, все зроблено, і врахуйте, що це десь рік дев'яностий, двохтисячний, чесно, навіть не знаю, який він конкретного року. Ну і тут ще, відповідно, з цієї сторони управління гідравлікою. І підйом, і там ще регулювання тих фрези, то, ну, та електроніка все є. От конкретно ті управління, блок управління стоїть. Ну і от, от в загальному так. Так що запускаємо новий проект. Будемо ставити, скажімо, довільний мотор, який знайдемо. Будемо показувати, як це все робиться. Ну і з часом зараз от стоїть питання, що стояло шістнадцять коней. Мотор, по суті, малий, ну але тяговитий. Стояла ця коробка. Якщо думали там, наприклад, один і дев'ять дизель від Volkswagen, запотужний, витримає, не витримає, під питанням. Коробка, по суті, тут без нарікань, ніде масло з неї не тече, з нею все добре, вона прекрасна. Відповідно, ставимо один і дев'ять дизель, десь якісь шестерні зараз розірве, шкода її розбирати, її робити, і, ну, тобто це буде ні невигідно, ні не... просто нема навіть бажання цим займатися. Відповідно, от мотор, будемо думати, чи з куботи якоїсь, чи ще щось. Ну, ідеї є, поки ще не знайшли самого мотора, скажімо так. І, відповідно, покажемо, як це все реалізувати, щоб воно працювало. Тобто, не тільки от японський мотор, японський трактор, е, полетів мотор, треба шукати такий самий. В принципі, можна, от при такому розкладі, що от виходить у вас е, первічний вал коробки, при такому розкладі можна практично будь-який мотор запхати. Далі, як фантазія хватить, і там, ну, наразі пропускаємо, нічого там такого геніального не буде, але, ну, наразі так, не будемо забігати наперед.
Так що от, якщо є якісь рекомендації, чи маєте десь вдома мотор такого плану, от пишіть, будемо, почитаємо, все, відпишемо. Якщо щось зацікавить, може і домовимось про щось. Ну і от всі ці деталі від цього трактора, дві боковинки, там під ними ще капот стоїть, вон радіатор стоїть від нього, фільтр, повітряний глушитель. Ну і відповідно все, стан досить прекрасний. Тобто будемо пробувати. Так що тепер техніка поїде в нас по зовсім інакшому. І, до речі, вже так до слова скажу, може когось зацікавить, хтось додивився відео до кінця кінця. Свій мототрактор вирішили все-таки продати. Ну, тобто два нам змісту немає. Ми думаємо, що цей нас буде хватати з головою. І, відповідно, цей мототрактор, що от ці відео спостерігали, зі всіма цими доробками продаємо. Ціну не можу конкретно назвати, бо, чесно, сам не знаю. Є ціна у трактора, дивилися зараз новий, такий коштує дві тисячі шістсот. На той час він трошки дешевше коштував, зараз ціни підросли, новий. Після цього, ну, десь доларів сімсот тільки запчастин було вкуплено, вложено в нього. Плюс робота, ну робота наша, але самі розумієте, скільки воно коштує і скільки це часу зайняло. Яка орієнтовна вартість на сьогодні, його не можу сказати. Ну, але кого зацікавить, пишіть, пропонуйте, будемо зустрічати, подивитись, домовимось про щось і, ну, будете з задоволенням працювати. Просто у нас більше потреби, тому нам прийшлось переходити. Комусь буде і достатньо того, він на раму усилена, все там прекрасно. Будете працювати, задоволення і горя не знати. Все, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки. Будемо працювати, будемо розвиватися. Бо то далі буде цікавіше.